Я вважаю, що це дуже цікавий об'єкт.
I find this fascinating object.
Це оптоволоконний кабель для стереосистеми.
It's a fiber optic cable for stereo. If I shine this laser pointer down the cable,
Якщо я свічу цією лазерною указкою по кабелю, вона спрямовує світло на інший кінець. Ці кабелі використовуються для з'єднання нашого світу і здатні передавати інформацію через країни та океани.
these cables are used to connect our world today and are capable of transmitting countries and oceans.
Але спочатку я покажу вам, як це працює.
First, let me show you how it works.
У мене є відро, яке я переробив, зробивши невеличке віконце спереду.
Bucket that I've modified with a window in front,
А з іншого боку я вставляю пробку в цей отвір ось тут.
and on the other side, I stop right here.
У мене є пляшка пропіленгліколю з додаванням невеликої кількості вершків. Ще є підставка, на якій я закріплю ось цю чудову лазерну указку.
Now, keep your eye
Тепер слідкуйте за цією пробкою, коли я вимкну світло.
on the lights.
Це чудово. Світло рухається за потоком рідини весь шлях до відра.
Flow all the way to the bucket.
Дивовижно, це відбувається завдяки повному внутрішньому відбиванню.
Amazing. It does this because of total internal reflection.
Коли світло потрапляє в потік, воно відбивається, як тільки потрапляє на межу між повітрям і рідиною.
As the light enters the stream, the air and liquid.
Ви можете побачити тут перше відбивання, а потім друге і третє.
You can see here the first reflection, and the third.
Це відбувається тому, що існує різниця між показником заломлення направляючого матеріалу, тут пропіленгліколю, та в цьому випадку зовнішнього повітря.
This occurs between the glycol and the outside resistance.
Нагадаю, що кожного разу, коли світло падає на поверхню, воно може або поглинатися, або відбиватися, або проходити крізь неї.
Recall that any time light strikes a surface, it can be absorbed by the material, reflect from it, or pass into and through it.
Останнє ми називаємо заломленням.
Refraction.
Це легше побачити зверху.
It's easier to see from a top view.
Відбиття і заломлення можуть відбуватися одночасно, але якщо промінь світла падає на поверхню під кутом більшим за критичний, він буде повністю відбитий, а не заломлений.
Reflection and refraction can happen at the same time, but if light hits the surface at an angle greater than the critical angle, it will be completely reflected and not refracted.
У цій зв'язці пропіленгліколю та повітря, якщо промінь падає на поверхню під кутом, що перевищує 44,35 градусів від нормалі, він буде рухатися вниз за потоком за рахунок повного внутрішнього відбиття.
For this propylene glycol and air along the beam hits the surface at an angle greater than 45 normal, it will propagate
Щоб створити такий самий ефект в оптичному волокні, інженери створюють серцевину зі скла.
reflection. To create the same effect in an optical fiber, engineers create a core of glass, pure silicon dioxide, and an outside layer called cladding, which they also silicon dioxide, bits of boron or germanium to increase its index of refraction.
Зазвичай це чистий діоксид кремнію і зовнішнє покриття, яке називається оболонкою. Воно також зазвичай виготовляється з діоксиду кремнію, але з домішками бору або германію, щоб зменшити показник заломлення.
A 1% difference is enough to make the fiber work.
Різниці в 1% достатньо, щоб волокно запрацювало.
To make such a long and thin piece of glass, engineers heat a large glass
Щоб виготовити такий довгий і тонкий шматок скла, інженери нагрівають велику скляну заготовку. Її центральною частиною є чисте скло, а зовнішньою – оболонка.
pure core glass, and the outside cladding. They then draw or pull a fiber by winding the metal onto a wheel at speeds of 1,600 meters per second.
Потім вони тягнуть волокно, намотуючи розплав на колесо зі швидкістю до 1600 метрів на секунду.
Typically, these run towers are several stories tall.
Зазвичай такі вежі мають кілька поверхів заввишки.
The height allows the fiber to cool before being wound onto the drum.
Висота дозволяє волокну охолонути перед намотуванням на барабан.
One of the greatest engineering achievements was the first ocean-spanning fiber optic cable,
Одним з найбільших інженерних досягнень став перший оптоволоконний кабель, що перетинає океан.
Названий ТАТ-8, він простягнувся по дну океану на 5600 кілометрів від Такертона, Нью-Джерсі до Вайдмута в Англії та Пенмарша у Франції.
On the ocean floor over 3,500 miles Whitworth, England, Penmarch, Engineers designed the cable carefully to survive on the ocean floor.
Інженери ретельно спроєктували кабель, щоб він міг функціонувати на дні океану. У його центрі лежало ядро.
At its center lies the core.
Діаметром менше 1/10 дюйма кабель містив 6 оптичних волокон, обмотаних навколо центрального сталевого дроту.
Tenth of an inch in diameter, contains 6 optical fibers wrapped around a central steel wire. They embedded this in an elastomer to moisten the fibers, surround it with steel strands, and then sealed it inside a copper cylinder to protect it from water.
Інженери помістили його в еластомер, щоб пом'якшити волокна, оповили сталевими нитками, а потім помістили у мідний циліндр, щоб захистити від води.
The final cable was less than an inch in diameter, but it could handle some 40,000 simultaneous phone calls.
Кінцевий діаметр кабелю становив менше дюйма, але він міг передавати близько 40 тисяч одночасних телефонних дзвінків.
The essence of how they send information through a fiber optic cable is very simple.
Суть передачі інформації по оптоволоконному кабелю дуже проста.
They could have rearranged signals that someone on the other end I can use Morse code.
Ми можемо використати азбуку Морзе. Я блокуватиму лазер, щоб людина на тому кінці бачила спалахи, які передають повідомлення.
I just block the laser so the person at that end sees flashes of light conveying the message.
Оптоволоконними кабелями інформація передається шляхом перетворення аналогових сигналів у цифрові за допомогою імпульсно-кодової модуляції, яка сегментує сигнал на дискретні значення.
To transmit an analog signal, voice through along the And it is that sequence that you send through a fiber optic cable.
Ці цифрові дані представлені у вигляді послідовності одиниць і нулів, які передаються по кабелю за допомогою спалахів.
Flash for for zero. Of course, the exact method of decoding is known on the receiving end, so it is a trivial matter to decipher the message.
Світловий спалах для одиниці і нічого для нуля. Звісно, точний метод кодування відомий на приймальному боці, тому розшифрувати повідомлення є простою справою.
Now, you may be wondering how laser rays can travel 4,000 miles across the ocean.
Вам, мабуть, цікаво, як лазерні імпульси можуть подолати більше 6 тисяч кілометрів через океан.
It isn't without help, because the light escapes from the sides of the fiber. Look back at our propylene stream.
Без допомоги це неможливо, адже світло втікає з боків волокон.
Here's how the light attenuates in its travel.
Подивіться на наш потік пропілену, ось як світло згасає під час подорожі.
You can see here a narrow beam in the bucket that broadens as it hits the stream.
Тут ви можете побачити вузький промінь у відрі, який трохи розширюється, коли потрапляє у потік.
And then after the first bounce, the beam bleeds even broader than it That's because the interface with the air is uneven.
А після першого відбиття промінь стає ще ширшим, ніж на початку. Це тому, що поверхня з повітрям нерівномірна, і струмені, з яких складається промінь, падають під дещо різними кутами.
Rays that make the beam strike at slightly different angles. When that beam makes its second reflection, individual rays diverge even more until by the time it reaches the third bounce, many of the rays are no longer at critical angle and exit from the sides of the stream.
Коли цей промінь робить друге відбиття, окремі струмені розходяться ще більше, доки він не досягне третього відбиття. Багато зі струменів вже не перебувають під критичним кутом і можуть виходити з боків потоку.
Here it happens in a few inches, but a cable like that the signal travels astounding 50 kilometers before it needs to be amplified.
Тут це відбувається у декількох дюймах, але в такому кабелі, як ТАТ-8, сигнал долає приголомшливі 50 кілометрів, перш ніж його потрібно посилити.
Absolutely amazing.
Абсолютно дивовижно.
I'm Bill Hammack.
З вами був Білл Хаммак, інженер-парубок моторний.